Бу. І всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Morik, і в цьому відеоролику ми будемо грати на новому сезоні Minefriends. І так, новий сезон розпочався, і він буде тривати два місяці. Тобто це він тридцять першого вересня має закінчитись. Ну що я взагалі хочу зробити в цьому відеоролику? Напевно, по назві ви зрозуміли, що я буду будувати своє королівство. Ось так воно в мене поки що получається, але в цьому відеоролику я хочу побудувати нову башню. Можливо, відео буде коротке, але я стараюся вливати сюди дуже багато сил свого монтажу. Також давайте, напевно, зробимо, так скажучи, ось ці стінки чуть-чуть побільше. В майбутньому я, напевно, зроблю ще різне поселення, де побудую гарний заборчик, гарні міста. Ну, як сказати, можу побудувати прості будинки, можу ще й мости різні, а м-, а гравці можуть і своє там, м, допустим, побудувати. Так, що у нас тут, значить, по башні? Чесно, з мене такий собі будівельник, но що є, то є. До речі, ви можете мені написати в коментарях, що б я міг побудувати в своєму королівстві. І варіант, який мені більше всього сподобається, я побудую або ж виконую його. Можна це рахувати, допустим, як якесь завдання на моєму сервері. Так. Значить, скільки у нас тут? Угу. Ну, це вроді би буде легко, а можливо і ні. Як бачите, все-таки мені повезло, і я, коротше, можу зараз доробити ось цю башенку. Так, е, добре. Я, напевно, в наступному, наступній серії я вже побудую ще одну башню, але вже добудую або взагалі не знімлю. А якщо я не знімлю, як я будую останню башню, то я знімлю, як я доробляю цей замок, тобто роблячи головну кімнату. І, можливо, знімлю, як я буду уже прокачувати іменно свою територію. Тому що, так кажучи, ми ось цю гору з Марком дуже, дуже довго чистили. Так, ставимо сюди, сюди, сюди. Ну, коротше, в принципі, як завжди, я маю працювати. <laughs> Ладно, все-таки у мене ще є, вроді би, трохи сланців. Ох, боже, як же довго я цей сланець копав. Знали би ви. Приблизно десь дві-три години. <laughs> Поки всі інші люди літом розвиваються, гуляють, Morik будує замок на своєму сервері в Майнкрафт. Оце я розумію. Так, а як мені тепер звідси вибратись? Ем, так, значить, ось тако зробимо. Зараз підемо, напевно, по драбину. Я не знаю, чи ми з Марком будемо жити в замку, чи будемо ми взагалі жити в ньому. Ну, бо це, типу, ну... <laughs> Я не знаю, но це буде, типу, як головний будинок, можна сказати, у нашому королівстві.
Так, давайте дерева добудемо трошки. До речі, ось цей мод Actions and Stuff ви можете скачати у моєму телеграм-каналі, тому всі заходимо у мій телеграм-канал. Так, про що я там? Значить, я побудую багато різних прикрас для свого серверу, а також побудую міст на другий острів, тому що там неподалік є ідеаль, ідеальніше просто місце для мосту. Я його от побудую. Я обіцяю, що я побудую. Ну, воно прям ну, дуже красиво виглядає. Так. Значить, що у нас? Тут нам потрібно поставити драбину. Е, ставимо сюди. Так. Тепер кіркою. Ось тут, ну, забираємо ці блоки, якби нам їх тут не треба від слова зовсім. Так, ставимо сюди, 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 сюди. Давай, давай. Опа. Блін, давай, давай. О. Ідеально. І ось так у нас получається. Оце взагалі шикарно. Оце взагалі шикарно. Так. Давайте, значить, побудуємо ось тут початок мосту на четверту башню. Ну, типу, розумієте? Весь цей прикол, зрозуміли? Я думаю, так. Так, надіюсь, мені хватить ресурсів. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Так, значить, тепер ставимо ось так кажучи, тут ось цей паркан. Паркан ставимо, так, добре. До речі, я ще сьогодні ходив в місто Вардена. Класно. Да, звісно, лут був класний. До речі, там мені попалася пластинка з моєю улюбленою, з моїм улюбленим саундтреком з Майнкрафту. Так. Ну, блін, ну два дуба не хватило. Ну, це підстава, звісно. Ех. Так. Беремо знову, значить, ось цей паркан. Стіна з цегли, точніше, глибинного сланцю, вибачте. Ну що ж, друзі, ось такий відеоролик у нас получився. Ось таку башню класну ми побудували. Якщо вам сподобався цей відеоролик, поставте лайк, підпишіться на канал і просто клацніть на цей дзвіночок. А також, якщо ви хочете грати з нами, поставте лайк, як я і казав, підпишіться і клацніть на дзвіночок. І пишіть у чат мого телеграм-каналу свій нікнейм і запит, чи можна вам грати на сервері. З вами був Morik. Всім удачі і всім до зустрічі!